Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Блискавка забрала життя, здоров'я та майно. Надзвичайна подія у Шаргородському районі. Місцеві пожежні команди, взаємодія керівників і безпека мешканців. Блискавка, яка спричинила пожежу у приватному будинку селища Чапаєве, що на Шаргородщині, травмувала і його мешканців. Мало того, відібрала життя та наробила збитків.
Надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку село Чапаївка. В дев'ятнадцять зразу виїхав черговий караул і також було викликано місцеву пожежну команду село Джурин. Причина пожежі – розряд, статичний розряд блискавки, який влучив в дерев'яне перекриття житлового будинку.
Незговірливість природнього явища стало повною несподіванкою для господарів цього обійстя.
Що тут телефони, чи електрика така, чи, чи хата висока, чи, чи що, чого блискавка вдарила.
Від пережитого оговтатися не можуть і досі. І пожежа, і похорон. За одну добу втратили бабусю. Тітка потрапила в лікарню, сіна згоріло на дві тисячі гривень. Тільки-но встигли перед дощем скласти на горищі.
Тож всі просили дощу, всі ж просили, тож місяць вже ж не було дощу. Дочекалися, слава Богу.
І зразу пішли хмари грозові?
Е, пішли хмари, да, почався дощ, сильний дощ почався. Я, ну, почало трошки блискати, я пішла повиключати електрику у себе. Ну, це наше обійстя, а ця бабка тут жила в своїй хатинці. Бабка вже була лежача, я вже два місяці ходила за нею і тут ночувала коло неї, але не могла <laughs> ніяк вмерти. Дуже стара, дев'яносто сьомий рік, дуже вже слаба, вихудла і все, а смерті не було. А, а так є смерть.
Напередодні навідати стареньку приїхала племінниця із сусіднього Довжка. сімдесятип'ятирічна жінка підійшла до вікна і саме вдарила блискавка.
Приїхала ще до неї племянниця її, тьотя наша. Це вона одну ніч вже з нею переночувала, а на другий день таке случилось. Бо так, я з нею ночувала, а, а це вона вже каже, заміню тебе на дві ночі, бо треба відпочити <laughs> трошки. О, ти це. А на другий день таке зробилося. Ну, вона саме подивилася в вікно. Йшов дощ, а вона, бабка лежача, лежача була, а тітка подивилася в вікно і, і її зразу шарахнуло.
Таке каже, що ніби вогняна куля, ніби вогняна куля осипало її вогнем, і вона вже від того вікна відлетіла, вона вже не бачила, куди вона падала. Ну.
Але як трахнуло, ця, такий зрив страшний.
Такий взрив був страшний.
Я тоді виходжу сюди на за вугол, дивлюся, хата горить. Вже все обняло половину. Я бігом до, туди в хату, бо ж маю цей. Приходжу, а ця сестра двоюрідня на землі цей, щось там такого полусидя. Яка вставай, яка бігом вставай від цей. <clears throat> Що ти це? це? Вона каже, я не можу. Я тоді її попід пахи витаскав це, а вона ні ногами, ні це, ні руками.
Зайнялося хата, як свічка горіла. Люди збіглися. Як горіла, вже хати не було жалко, бо вже повиносили, і тьотю винесли, і бабку винесли, а хата, але ж дуже шифер стріляв, що туди до півгорода, і на наше подвір'я. Боялись, щоб не зайнялось, тут дрова, там гараж, сіно і таке.
Жінку поклали в лікарню, і там всі ходили на неї дивитись, повезло вижити після блискавиці.
В неї взагалі тиск дуже високий, а це вже піднявся двісті п'ятдесят і не падав. А руку її відняло зразу було. Руку відняло, ноги відняло, що вона не могла йти, донесли її вже туди до нас донесли. Швидка приїхала, ну, ті забрали, ну що лишати вдома. Забрали там капельниці, назначили, якесь лікування назначили. Вони самі не знають, каже, сходяться, <laughs> сходяться. Всі дивуються, як вона лишилася жива, як це взагалі можна було лишитися живим. Блискавка влучила в хату. А бабці треба було так померти, напевно, так вона хотіла і, і так вийшло, а, а тьоті треба було лишитися живою.
Старенька ж померла менше, як за добу, і родичі вбачають в цьому щось містичне.
Так собі думала, якби її вбила блискавка, і так і вийшло.
Містика чи ні, але бабці не повернеш. Немає і півтори тонни сіна і горища, де його складати. Сусіди кажуть, ще ніхто із собою на той світ нічого не забрав, а Варвара Михайлівна із хатою пішла. Отака вона блискавка. Наразі усім вінничанам працівники оперативно-рятувальної служби радять стерегтися її, а заразом і грози, дотримуватись правил безпеки і не випробовувати стихію. Пожежна безпека у селі – питання номер один для сільських голів. Одне із першочергових і для районних оперативно-рятувальних частин, оскільки віддаленість населених пунктів від райцентрів становить потенційну небезпеку для їхніх мешканців.
Вже багато років у нас в районі функціонує загін місцевої пожежної охорони, в склад якого входить три місцевих пожежних команди. Команда село Джурин, село Мурафа та село Пеньківка. В цьому році з місцевого бюджету на утримання загону місцевої пожежної охорони було виділено один мільйон сто тисяч гривень, які якими фінансуються ці місцеві пожежні команди. Допомога їхня велика, так як у багатьох випадках завдяки місцевим пожежним командам пожежі ліквідовуються у самий найкоротший термін до прибуття чергової варти Д П Р Ч тридцять чотири міста Шаргород. Тому їхня допомога велика і приблизно біля вісімдесяти відсотків пожеж вони допомагають нам ліквідувати.
Процес створення місцевої пожежної команди у великій мірі залежить від бажання керівника.
Думка жевріла вже давно, і ми майже два роки назад з Анатолієм Анатолійовичем планували це зробити. Але, на жаль, на той час у нас автомобіля не було. Колись ще був, стара була пожежка, та, той автомобіль десь пішов поза хмари, де він на балансі, ми його не знайшли. На сьогодні, на цьому році у нас виникла можливість, чому? Бо ми приміщення відвели для створення місцевої пожежної команди. І ми йому вже провели частковий ремонт, зараз з першого числа буде продовжено вже, ми заказали вікна, вже будемо шпаклювати все. І елеватор наш надає нам машину, яку вони собі купили, нову пожежну, а нам віддають свою. Там теж хороша машина ЗІЛ. І плануємо створити пожежну команду. На жаль, районне керівництво не профінансувало це діло. І ми змушені будемо створювати місцеву пожежну команду.
Одній сільській раді придбати пожежну машину та утримувати команду непосильно.
Тягар не значний, оскільки ми, прораховуючи утримання пожежної команди, виходили десь на порядка чотириста вісімдесят тисяч гривень. Плануємо частину коштів залучити від страхових внесків на пожежну команду, від кожного підприємства, установи організації, від фермерських організацій, від фермерів наших. Ну, але львіна доля, звичайно, буде від з бюджету, з місцевого бюджету.
Свої міркування сільський голова запропонував на розгляд місцевим депутатам і громаді, яка поставилася до цього.
Дуже позитивно, бо оскільки на кожній вулиці, де проходили обговорення, проводили, всі тільки за, бо не були тільки того, кого не пече тільки того, в кого не горить. Наряду з тим, наша віддаленість від району, від основної пожежної команди, майже трошки більше ніж сорок кілометрів, не дає можливості, ну, вже раніше є відділення, звичайно, але не дає можливості нам це, виконувати ці умови по пожеж... вимоги по пожежогасінню. У нас є на елеваторі відомча пожежна, але там працюють сушилки. Директор елеватора на свій страх і риск не має права випустити. Змушений вже чисто по-людськи призупиняти роботу елеватора і тоді вже тільки випускати цей. І щоб вирішити питання елеватора, він нам погодив своїм керівництвом, віддає цей старий автомобіль, він повністю на ходу, повністю укомплектований вже всім.
І планується таким чином здійснити цю нашу мрію.
Відтак почали облаштовувати стару котельню. Планують зробити дві кімнати для чергування, резервуар із водою та, в першу чергу, задіяти колишніх пожежників.
Будемо займатися ремонтом цього приміщення і формувати команди для того, щоб вже можна було заступати на зміну, на чергування в нашому селі.
Кого будете брати на роботу?
Ну, працівниками, я думаю, будуть жителі села Рахни-Лісові. Мінімальна кількість для залучення потрібно чотири команди по дві людини, один водій і один пожежник, тобто вісім чоловік. Якщо ми будемо обслуговувати інші села, то я думаю, що якась частина з їхнього бюджету буде, можливо, перераховуватися і до нас.
А щодо пожежної машини, то селу пощастило. Керівник місцевого елеватору згодився віддати машину підприємства.
Ми завжди думаємо про цю безпеку пожежну на цьому підприємстві, так як підприємство є пожежо-взривоопасним, да, тому ми завжди приділяємо цьому велику увагу. Ну, <clears throat> виходячи з цього, ми і подумали над тим, як замінити наш старий автомобіль на новий. Е, ну, це виникло <clears throat> із-за того, що е, старий автомобіль був вісімдесят шостого року випуску, він вже морально застарівший, і ми вирішили поміняти <clears throat> на новий автомобіль, який ми придбали у листопаді місяці.
Олександр Олександрович керує підприємством із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Каже, всяке було, та впевнився, пожежу ліпше попередити. Бачив займання і в селі.
Часто виїжджаємо для локалізації очагів <clears throat> загорання на село, допомагаємо людям, так як в селі немає своєї пожежної команди. Оскільки я являюся жителем села, то я не можу бути стояти осторонь. Ми бачимо, що в селі це є один із недостатків на сьогоднішній день. Оскільки наша пожежна команда, вона якби відомча, і в принципі ми не маємо можливості інший раз і виїжджати на ці пожари, на село чи в інші сусідні села. Але коли в людей горе, то, звичайно, ми мусимо допомагати людям. І тому ми задумались над тим, щоб оці, якби, автомобіль, який він ще, хоч і старенький, але він ще діючий, ну, віддати на утримання сільської ради.
Елеватор великий, загальною місткістю сто шістдесят п'ять тисяч тонн зерна, три сушарки. На територію дві пожежні водойми на двісті п'ятдесят кубів води, насосна станція, шість пожежних гідрантів, водонапірна вежа.
У нас на підприємстві створена пожежна дружина, тому якщо виникає така необхідність, то люди знають, якщо є необхідність втручання автомобіля, то кожен знає, ну, своє місце, куди прийти і свої функції під час локалізації якоїсь, ну, надзвичайної ситуації. Тому у нас чергує непосередньо один водій і Йому допомагає ще охоронник, якби. А все остальне комплектується в автомобіль за рахунок змін.
Від взаємодії керівників підприємства сіл в кінцевому результаті виграють сільські мешканці.
У нас від початку року вже і універмаг горів, і приватні оселі горіли. Біля п'яти чи шести пожарів вже було, і ліс горів теж. І що таке, що є на місці. Це ж в першу чергу і забезпечення пожежним вимогам, а друге, це ще й робочі місця. І село велике у нас, біля п'яти тисяч населення, багато підприємств, установ, організацій. Я думаю, що з Божою допомогою, з допомогою наших пожежних ми це питання вирішимо.